24 квітня президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден на спеціальному брифінгу в Білому домі повідомив, що підписав закон про виділення Україні допомоги на загальну суму майже 61 мільярд доларів.
I'm grateful to all members of Congress, Democrats, Republicans, Independents, voting this bill. This is consequential. I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday.
Це хороший день для Америки, для Європи та для миру у світі. Це те, що буде мати значні наслідки. Це збільшить безпеку Америки, це зробить світ безпечнішим.
It's going to make America safer. It's going to make the world safer.
Білий дім уже готує термінову допомогу Києву на суму 1 мільярд доларів. Цей пакет міститиме боєприпаси для ППО, артилерії, ракетних систем, зокрема ракети «Атакамс» і бойові машини піхоти «Бредлі». Як повідомляють, більша частина призначеного для України озброєння вже перебуває на складах Німеччини та Польщі, що прискорить час доставлення. Президент Володимир Зеленський подякував американцям за ухвалення допомоги Україні.
Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, усім американцям, які відчувають, що потрібно вибивати землю з-під ніг у Путіна.
За виділення допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню обидві палати Конгресу проголосували зовсім недавно. А ось дебати щодо цього питання точилися з торішньої осені. Загалом новий пакет допомоги США посилить протиповітряну оборону, сприятиме відновленню критичної інфраструктури та стабілізації економічної ситуації в Україні.